Ось наша презентація, ілюстрація, цифрове мистецтво, сучасна реклама та фірмовий стиль. Дуже цікава тема, дуже пізнавальна, і узнаємо, що з вами таке ілюстрація. Це зображення, що супроводжує текст літературного твору, газетної статті тощо з метою полегшення для читання візуалізації змісту. Ну, от, коли ми були маленькими з вами всі, да, ми дуже любили читати книжечки, в яких дуже-дуже багато всього розмальовано там класно. От, тому от якраз розмальовано це все діло ілюстраціями до твору. Різні казки, там, твори, ну і так далі. До винаходу книгодрукування рукописні книги ілюструвалися художниками вручну, описувалися. Перша техніка ілюстрацій, що з'явилася після винаходу книгодрукування, був дереворит. У 16-17 століттях були розроблені методи гравюр і офортів. У 18 столітті з'явилася літографія, значно підвищувалася якость зображень. Окремими різновидами ілюстрації є технічні малюнки, діаграми, схеми або графіки. Це окремі види ілюстрації, які демонструють якісь дані зазвичай. Да? Комп'ютерне мистецтво або цифрове мистецтво – напрямок медіамистецтва, заснований на використанні комп'ютеру, інформаційних технологій як основи для художнього твору. Головна спрямованість досліджень у галузі цифрового мистецтва у споріднених галузях, а саме в естетиці, філософії, музикознавстві, інформаційному дизайні і тривимірних технологіях. Твори цифрового мистецтва ну, дуже такі яскраві, дуже класні, і вони дуже зараз актуальні, набули такого розповсюдження для того, тому що є купа ігор, і в основному рушієм всіх оцих цифрових малюночків є якраз ігрова індустрія. Доброго дня, Коля. І спочатку ігра малюється, вона створюється, да, вона створюється дизайнером на комп'ютері.
Добрий день.
Створюється звичайна неанімована картинка, придумується герой, а потім уже програмісти анімують, надають йому виду, зображення, там, ну і так далі. Так, що ж таке реклама? Реклама – це популяризація товарів, видовищ, послуг так і таке інше з метою привернути увагу покупців, споживачів, глядачів, замовників Поширення інформації про когось, щось для створення популярності, а також візуальна та інша медіапродукція, плакати, оголошення, відеокліпи, що використовуються як засіб привертання уваги потенційних споживачів. І як ви знаєте, на сьогоднішній день дуже такого широченного використання набуло рекламний менеджер реклами. Да? От, і ви можете, там дуже безліч багато курсів різних. За допомогою цих курсів ви можете пройти ці курси, навчитися створювати рекламу. Потім цю рекламу будете продвигати там в Інстаграмі, в Гуглі, в Фейсбуці, в Ютубі, от, в іграх різних. Ця реклама буде вбудовуватися в різні ігри, да, ви будете створювати цю рекламу. І за перегляди цієї реклами ви будете отримувати якісь кошти, але там зовсім копійки. Більшість ви будете отримувати кошти за переходи по вашій рекламі. Коли хтось клікає і переходить, і не відразу закриває, а перейшов по вашій рекламі і довгий час знаходиться на цьому сайті там, чи ресурсі, який ви рекламуєте. От, і ну, щось там отримує. Найпопулярніша, так сказати, для легкого заробітку, easy money, да? Для легкого заробітку вважається чомусь в основному дітьми, на жаль, але так і відбувається, рекламування якихось там ігр. Так, дозволяємо. Рекламування ігор. Знаєте, так, може ви хто, скажіть мені, хто грає в якісь ігри, де час від часу треба дивитися рекламу, щоб отримати або якусь там нагороду, от, або ще щось таке. Граєте в такі ігри?
Нет.
Не граєте, да? Взагалі не граєте. На телефонах є купа таких ігор. Є, наприклад, ну, безкоштовні програми. Вони умовно безкоштовні, у них за рекламу там подивилися і все, і ви можете там редагувати, зберігати цей файл. З таким не стикалися, ні? Що, серйозно? Стикалися?
Да, постоянно.
Постоянно, да. От. Ну, з одної сторони, це класно, тому що ми можемо безкоштовно використовувати те чи інше програмне забезпечення. Ну, а з другої сторони, на ці реклами, тому що реклами в основному ці всі такого хайпового типу, і в основному вони, от особливо коли ігри рекламують, ігри, все там всі крутять, отримують, вона там так вибачаюсь за сленг, але вона там так Ну, жахливо зроблена ця реклама. Ну, просто не знаю, хто на неї ведеться, на цю рекламу, але ведуться. Є такі користувачі, які переходять за цим посиланням, встановлюють собі ігри, там отримують фріспіни якісь там, ну, якийсь там навіть віртуальний капітал стартовий. Ну, от, щось там пробують там вигравати, щось там виводять навіть на початку, а потім починають програвати, програвати і програвати. Оця ігрова індустрія, вона розрахована на психологію людини. От, коли людина переходить і йде далі, може на початку навіть і вигравати. Може на початку навіть вигравати і непогані гроші. Але потім воно це все діло затягує. І це як наркоманія. Люди все віддають, вони думають, що вони виграють, ну а насправді вони не виграють. От. Ну, неважливо. От, оце саме такий напрямок, оця реклама азартних ігор, за допомогою яких можна виграти якийсь там, миттєво розбагатіти і все, і нічого не робити в житті. Да? От, знайте, це сама настояща, сама справжня, ну, не знаю, шахрайська схема, можна так сказати. Напівлегальна шахрайська схема. От. Так, ну добре, поїхали далі. Що таке реклама, ну ви всі прекрасно знаєте. Просто окремо я хотів приділити увагу якраз цьому рекламуванню в Ютубі, в іграх вільного характеру, да, вільного змісту. Так, масова реклама. Хоча, дивіться, є реклама, наприклад, рекламують дуже багато корисних товарів, корисних заходів різних там. От. Тут, ну, це нормально, це можна дивитися. Хоча на цій рекламі менше і можна заробити, але, в принципі, ну, це є корисна реклама, да, так сказати. Реклама буває масова, газети, журнали, радіо, ТБ, площини, бікборди, а тепер уже ж і веб, відеоресурси, соціальні мережі і так далі. Да? Адресна – це поштова розсилка, емейл, тату. Да? Ну, емейл зараз уже не такий актуальний, поштова розсилка. От, але також, ну, багато реклам вони розсилають, особливо там зареєструвалися, хоч попробували якийсь курс там чогось навчання пройти. Все, вони будуть сипати постійно, сипати і сипати і сипати вам ті курси, рекламу, ну, так побудовано. І інтерактивна, кіоск, веб-сайт, там, ну і так далі. Це то, що натиснули, перейшли. Оце якраз інтерактивна реклама. Да? І нетрадиційна, рекламні повітряні кулі, там, візитки з товаром, там ще щось, там ще як, ну, які види нетрадиційної там. Ну, Як придумають, так і вона і нетрадиційна. Да? І нетоварна. Це соціальна реклама або пропагандистська. І зараз дуже такого актуального в наш час війни з Російською Федерацією, з Рашкою, да, набула в нас якраз оця пропагандистська реклама. Тому що, ну, пропаганда прямо от, ну, дуже-дуже впливає на мозок людей. Відповідно до законодавства України, реклама – це інформація про особу чи товар, розповсюдження в будь-якій формі та в будь-який спосіб, і призначена сформувати або підтримати обізнаність споживачів реклами та їх інтерес щодо таких особи чи товару. Реклама – це популяризація товарів, видовищ, послуг та інше з метою привернути увагу покупців, споживачів, глядачів, замовників. Реклама – поширення відомостей про кого-небудь, що-небудь для створення популярності. Реклама – це плакат, оголошення та інше, що використовується як засіб привернути уваги покупців-споживачів. Глобальними факторами розвитку реклами є потреби виробництва, торгівлі та фінансів, форма державного правління, цілі різноманітних релігій, конфесій, політиків та простих громадян. Реклама справедливо визначається як частина загальнолюдської культури. І зараз без реклами своє життя неможливо уявити, тому що магазини рекламують свій товар, виробники рекламують своє, те, що вони виробляють, да, свою продукцію. Ми рекламуємо самі себе, коли ми хочемо влаштуватися на роботу. Ну і так далі. Да? Все це реально реклама зараз уже це є частина загальнолюдської культури. З реклами ми дізнаємося, ну, дуже багато чого. Так, нетоварна реклама. Пропагує які-небудь ідеї та цілі, та аж ніяк не конкретний товар. Це не рекламна товар, не товарна реклама. Да? Наприклад, нафтова компанія оголошує про свою здатність бурити нафтові свердловини без забруднення навколишнього середовища. До нетоварної відноситься також некомерційна реклама, спрямована на зміну поведінкової моделі, боротьба зі снідом, наркотиками. Да, там всі, ну ви вже дорослі люди, там обов'язково користуватися контрацептивами, от, обов'язково Там, ну, ні в якому разі не вживати алкогольних, про наркотики я взагалі мовчу, да, це категорично взагалі руйнує людей. Алкоголь, знову ж таки, куріння, да, це дуже велика шкода задає. І от якраз боротьби із курінням, да, ну, особливо популярності зараз набули ці вейпи, тоді ці епловські ці цигарки електронні, як вони називаються? Не підкажете?
Ашкідішки.
О, не знаю, це нове. Я жодного разу не чув. Що це таке? Ну, коли,
Та ну, типу як електронні, це що ви кажете, тільки їх там є же ж, ну, багато видів.
ну да, багато різних винаходів. Ну, от, до речі, електронна сигарета, та, що там заправляється якимись там компотами, оцими, ну, есенціями, оцими, от вона визнана світовим МОЗ, міністерством, не міністерством, а охороною здоров'я. Да? От, вона визнана навіть шкідливіша, ніж звичайна цигарка. Да? Тому краще не курити, не вживати алкогольних напоїв і вести здоровий спосіб життя. От мене завжди просто дивувало. Я не можу собі дозволити там пиво пити, там, коли мені захочеться. Не можу дозволити собі, ну, куріння взагалі це просто жах. Я не то, що не можу дозволити, я колись палив, і я знаю, що це була величезна моя помилка в житті. От. Але от зараз, щоб випити спиртного напою або покурити цигарку, це таке дороге задоволення, що це, ну, я як подивлюся, пачка цигарок там до 100 гривень коштує, ну це здуріти можна. Або там пиво ходять, купують, да, те пиво, ну толк із нього, от реально, найпопулярніший товар, от я заходжу в магазин, люди купують, що цигарки, пиво, цигарки, пиво, ну от більшість. Думаю, ну люди круто живуть, взагалі вони можуть собі дозволити кожного дня цигарки і пиво. Це як мінімум в день просто так на повітря випускається саме менше 200 гривень. Так же? Ну, так якщо порахувати 200 гривень в день, от, 30 днів в місяці, то це 6 тисяч гривень просто на цигарки. Здуріти можна. Мені в голові не вкладається. Так, до речі, от Наталя Олексіївна вам пише, да, щодо кандидата в президенти школи. Нема у вас бажаючих серед вас?
Ні.
Даша пише мене. Давайте Дашу обирати. Хто за Дашу?
А що там делать надо вообще?
Я за Дашу.
Що там делать надо? Це прикольна штука. Ну, дивіться, у нас є шкільне самоврядування. От Альона Васильівна вам більш детально про це буде розповідати. Але наше шкільне самоврядування, ви маєте право навіть вплинути на якісь процеси в школі, там, щодо дистанційки, там, ще щодо чогось, там, пропонувати якісь рішення. Там, да? От, і ви це можете все організовувати. От нам там хочеться там зробити, от якби не було цієї війни дурної. Наприклад, президент школи із своїми помічниками, да, ви, ну, там, пропонує там організовувати в школі ну, якісь там заходи, там, що п'ятниці там, або в кінці дня робочого, да? Наприклад, там дискотеки або якісь, ну, культурні заходи, да? Не будемо казати, будь-які культурні заходи. І от ви пропонуєте це адміністрації школи, директору школи, завучу там, і так далі. Да? А самі там зобов'язуєтеся стежити там за порядком і так далі. Ну, от, в принципі, це отак от, в принципі, ви можете і працювати. Тому, якби не ця дурна війна, все вона нам порте. От. Ну, вона ж все одно, ви чули останні прогнози, то начебто вона закінчиться в цьому році, бо Путін должен відправитися на концерт до Кобзона в кінці жовтня, щось там у нього із здоров'ям не те. Ну, дай Бог, щоб так і було. От. І якщо це станеться, уявляєте, війна закінчилася і все, і ми живемо, вертаємося до нашого нормального життя і живемо нормальним життям. Ну, зрозуміли, да, що робить президент школи?
Да.
От, тому чому б і ні? От, ви можете вплинути на це. От, у вас, да, будуть якісь свої певні обов'язки, ну, обов'язки які, я вам розказав, які. Якщо ви там хочете щось, то ви можете забезпечити виконання цього із ланки дітей. Да? От. Ну, отакі обов'язки. Ніяких звітів, ніякого додаткового на ваші плечі, нічого цього не лягає. Ніяких там <laughs> бумажок там робити не потрібно. Ну, от в такому плані. А ще Альона Васильівна вам може детально більш розповісти, що, як і до чого, тому без проблем. Я буду ось робити форму голосування із кандидатами, якщо ще хтось там забажає. От. І, в принципі, у нас Даша Данильченко була ж президентом школи, ну вона ж випустилася. От. І тепер же ж перевибори у нас.
Так що отак от. Ну що, повернемося до нашого графічного дизайну. Фірмовий стиль. Що це таке? Це набір колірних, графічних, словесних, типографських, дизайнерських постійних елементів, констант, що забезпечують візуальну і змістовну єдність товарів, послуг, усієї вихідної від фірми інформації її внутрішнього оформлення. Ну, от бачите, такий приклад, там пакуночки різні, чашки, там, фірменні бланки, заставки, да, блокноти, там, ну, отака от тематика вся зберігається у фірмі. От, наприклад, тут Adidas, да, є такий бренд, в нього такий значок, і кольори їхні чорно-білі в основному. Да? Це три полоски їхні фірмені ці. От. І багато таких брендів ми можемо. Наприклад, Apple. От Apple найвідоміша фірма американська, да, і в неї от їхній бренд це оце ось надгризене яблуко. Все. От в них все пов'язано з цим надгризеним яблуком. Оце їхній фірмовий стиль, така от лаконічність, така простота. Да? От це і є фірмовий стиль. Основними цілями фірмового стилю можна назвати ідентифікацію виробів і вказівку на зв'язок їх з фірмою, видалення цих товарів з загальної маси, виділення цих товарів з загальної маси аналогічних товарів її конкурентів, наявність фірмового стилю свідчить про впевненість його власника в позитивному враженні, яке він справляє на споживача. От, знаєте, багато підробок під відомі бренди є. Да? От якраз це розраховано на те, що ага, відомий бренд, він крутий. От ми зробимо щось таке схоже на нього, підробку якусь, і вже, ага, люди подивляться, що ну круто, ну, все, будемо теж це купувати. Воно там дешевше, будемо його купувати. До числа основних елементів фірмового стилю відносяться, це тут важливо запам'ятати. Фірмовий комплект шрифтів. Зазвичай шрифти, да, використовуються, от Adidas напис, да, уявіть. От він завжди, от це їхній фірмовий стиль. Ну, час від часу проходить ребрендінг якийсь там, да, вони змінюють там шрифт, там, змінюють кольори там, або значок змінюють, да, тому що не можна постійно, все ж йде вперед, потрібно ж розвиватися. От, сам товарний знак. От в Adidas от такий чітко товарний знак, оцей веєр такий, оцей їхній, да? Ну, три полоски ці. Фірмові кольори. Обов'язково, да? Ну, я привожу цю фірму, насправді їх там же ж дуже багато. Лекок, там півень, наприклад, да? Спортивна одяг дуже, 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 дуже брендовий французький такий. Або, наприклад, Puma там. Ну, їх безліч, та, не будемо їх перераховувати.
Ви краще мене їх знаєте. Носії фірмового стилю. Що це таке? Це атрибути діяльності фірми, ділова поліграфія і різні форми реклами і просування. Друковані видання, засоби візуальної ідентифікації, архітектурне середовище компанії, внутрішній і зовнішній дизайн будівель, вивіски, сувенірна продукція. Насправді, от на фірмовий стиль компанія яка-небудь, да, яка-небудь фірма, яка-небудь організація витрачає скажені кошти. І дизайнери за це, вони за це отримують, ну, дуже великі кошти. В остаточному варіанті робота зі створення фірмового стилю повинна бути представлена у вигляді такої інформації в декількох форматах на електронному носії. Перше, логотип у кольорі і в чорно-білому варіанті, якщо такий передбачений, з розшифровкою кольорів і шрифтів. Основні текстові шрифти, також з розшифровкою. Макети візитних карток, бланків іншої поліграфічної продукції в границях обговореного друкованого формату. Які ж саме елементи створюють фірмовий стиль? До них можуть бути віднесені товарний знак, фірмовий лозунг, фірмовий колір або поєднання кольорів, фірмовий комплект шрифтів, фірмові поліграфічні константи, фірмовий блок, об'єднані в композицію знаки, логотип, а також різні написи. Єдине музичне оформлення, що супроводжує всі рекламні обяви. Ну і приклади вам от трендів по створенню фірмового стилю. От є у нас один із трендів – це мінімалізм. Ну, бачите, нічого особливого, да, от значок WhatsApp або того самого Viber, або Facebook, от, мінімалістичний, да, Google. От, малюнки від руки. Ну, щось ми там від руки можемо фарбувати, писати, та, теж дуже популярна така штука. Так, негативний простір. Коли ми із чогось, да, вирізаємо щось там, от, називається негативний простір. Геометричні форми. Ну, приклади бачите, да? Візерунок. Дуже часто застосовуються візерунки для створення фірмового стилю. Анімовані лого. Так, далі. Вінтаж.
Кольорові переходи. Ілюстрації в логотипах. <clears throat> Фотографія в логотипах. І дивіться, як круто застосовується фотографія в логотипах. От прям дуже круто. Визначимо основні функції товарних знаків. Відрізнити одне підприємство від іншого, співставити товар з його виробником. Таким чином, товарний знак захищає його власника від конкурентів. Гарантувати якість товарів, позначених товарним знаком. Паралель фірмовий товар то якісний товар. Обумовлює більшу популярність товарів, призначених фірмовим знаком, у порівнянні з їх анонімним аналогом. Ноунейми якісь, да? Краще купити якийсь там, не знаю, Stone Island, чим якийсь там Abibas, да? Третя функція знака естетична. Часто фірмовий знак використовується як елемент оформлення різних упаковок або навіть самого виробу, підвищуючи його естетичну цінність. І четверта функція фірмового знака рекламна. У візуальній рекламі саме знаки інколи несе основне навантаження. От, основні вимоги до товарного знаку. Простота. Ну, от Apple, да, бачимо надгризене яблуко. Простота, індивідуальність, оригінальність. Ну, от реально дуже класний, дуже оригінальний, дуже вдалий значок у Apple. Зовнішній вигляд. А для словесного знаку ще й звучання, легкість вимовлення. Apple, да? Легко вимовляв. Або яблуко надгризене. Охороноздатність. Ну, ніхто його не зможе вже підробити, він заліцензований. Да? Тобто вже там нічого не придумаєш. Ну і давайте розгадаємо ребус. Що тут може бути запрограмовано, зашифровано? Вмикайтеся. Ви тут біля мене?
Тут.
Тут. Ну, давайте розгадувати. Що це в нас тут таке? Перше, це міст. Другу букву змінюємо на «и». Що буде? Ну, не мовчи.
Це мистецтво чи ні?
Мистецтво, да, лице навпаки, без двох букв, а далі Т, В, О. Правильно, мистецтво. Хто це сказав мистецтво?
Я, Доценко.
Лера, Лера, да? Ага. Молодець, Лера. Все. На сьогодні, я думаю, що був цікавий урок.
Чи не цікавий?
Цікавий.
От. Ну, завдання опрацювати матеріал уроку. В п'ятницю ми з вами ще проходимо ще одну тему і в понеділок пишемо тест. Добре?
Да.
Ну все, тоді урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі, до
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 наступного уроку.
побачення.
побачення.
До побачення.